Привіт! Останнім часом я почав помічати за собою, що часто в розмові кажу: а от коли ми були молоді, ну а раніше не так було. Ви знаєте, зрозумів, що, мабуть, я почав потрошечки старіти.
Ми дійсно часто чуємо, раніше було не так. Справді, усе змінюється, з'являються нові підходи, нові знання, зокрема й у сфері сім'ї. Але коли чуєш щось нове, воно нерідко викликає якийсь внутрішній супротив. І саме небажання чи неготовність прийняти зміни лежить в основі конфлікту поколінь.
Ми хочемо надихнути вас не боятися аналізувати, вивчати нові тенденції, себе, своє життя, свої стосунки в сім'ї. При потребі потрібно визнавати помилки і вчитися, щоб було по-іншому, краще. А для цього треба чесно подивитися на речі.
Раніше справді було багато хорошого. Мій яскравий спогад дитинства – це посиденьки на вулиці в селі, куди ми приїжджали до бабусі. Увечері усі збираються на кутку, так ми називали ріг вулиці, сідали на лавці, говорили, ділилися новинами сільськими, а ми, діти, слухали. І зараз звернула увагу, що майже немає лавок біля брами. І так шкода.
А зараз ми більше спілкуємося десь віртуально, і нам всім катастрофічно не вистачає часу. Сімейні стосунки теж зазнають певних змін, але не можна сказати, що раніше усе було кращим. Наприклад, зараз говорять, що кілька десятиліть тому було менше розлучень, але це далеко не завжди говорило про здорові стосунки в цих сім'ях.
Наприклад, у дев'яності було не просто вирішувати житлове питання, і доволі часто під одним дахом в одній квартирі співіснували люди, які вже давно стали чужими. Я багато знаю таких прикладів.
Крім того, жили за принципом не виносити сміття з хати. Особливо це було е, так практикувалося серед християн.
Це можна пояснити.
Так, е, проблема була в тому, що віруючі люди були під постійним тиском, за ними пильно спостерігали, і якщо дізнавалися, що в сім'ї є серйозні проблеми або ж доходило до розлучення, це могли скористатися, написати в газеті, це була пляма на церкву, і тому е, люди намагалися тихенько мовчати і терпіти.
Ще до протестантів ставилися особливо зневажливо, але усі знали, що цікаво, якими вони мають бути. Ти ж віруючий, тобі цього не можна. І тоді нещасливі сім'ї теж були, але про це не говорили, як вже Жан казав. Одна жінка так і сказала своїй невісті: «Я терпіла, а ти чого не можеш?»
Ми і зараз боїмося відкритися навіть одновірцям у своїй проблемі.
Але час змінився, суспільство змінилося. Зараз від нас не чекають ідеальності, від нас чекають щирості і чесності. Люди хочуть побачити, що те, що ми пропонуємо, про що ми розповідаємо, ну, що проповідуємо, що це допомагає насамперед нам самим бути щасливішими.
Дуже хочеться, щоб сім'ї не переживали розлучень, але так само важливо працювати над якістю цих стосунків. І зараз є багато інформації, марафонів, рекомендацій, книг, як їх покращити. Можна розвиватися і ставати щасливішими.
Наступний момент. Якщо подивитися в минуле на наших батьків, дідів, в них не дуже заведено було проявляти ніжність.
Принаймні на нашій території.
Так.
Хоча не завжди.
<laughs> Таких чоловіків зазвичай називали підкаблучниками. Пам'ятаю, коли я ходив до церкви, жив в Бердичеві, то по дорозі я проходив повз однієї хати, там жили також члени церкви. І я пам'ятаю, що дуже часто, коли я йшов до церкви, вони також в цей час виходили. Вони вже були люди такого літнього віку, але вони завжди йшли до церкви за ручку. Маю визнати, що чоловіки десь там між собою трошки якби підсміювалися. Зараз я розумію, що цей чоловік був просто молодчинка. І він, думаю, знав про те, що над ним підсміються, але він все одно проявляв ніжність до своєї дружини, тому що він розумів, що для неї це важливо.
Це перемога над думкою інших, так?
Так.
Незалежність. Угу.
Сьогодні більше говорять про потреби чоловіків і жінок у стосунках. У чоловіка потреби найбільші – це інтимні стосунки, повага.
А у жінки це любов і ніжність, також турбота.
Часто чую від чоловіків: я так не вмію, навіщо це? Раніше ж такого не було. Жили собі нормально батьки наші. А жінки, які зараз стали розбалувані. Ну, наприклад, сходити разом у кафе. Ну це ж марнотратство. Мої батьки не ходили і мене нікуди не водили.
Якщо подивитися, то наші батьки робили так, як уміли і як могли. У них було менше можливостей. У післявоєнні роки, наприклад, а потім і у дев'яності, питання взагалі стояло, щоб вижити. Я пам'ятаю, як у дев'яності ми ще були дітьми, мама працювала в університеті. І під час іспиту студенти подарували їй букет квітів. А тоді було дуже важко фінансово. А нас троє дітей. І мама пішла на базар і запропонувала той букет продавчині квітів. У неї його відкупили, і мама прийшла додому, ви знаєте, така радісна і щаслива.
У той час питання, щоб чоловік приносив квіти чи водив у кафе, взагалі, мабуть, не стояло.
Але разом з тим наш тато майже щонеділі ніс три кілометри з села до зупинки автобуса по дві важкі сумки з продуктами. І я впевнена, що тоді для мами це був прояв його любові і турботи про сім'ю.
І зараз не у всіх є можливість ходити в кафе, часто купувати квіти. Та для сім'ї важливо відчувати, що я роблю максимум з того, що можу. Раніше ж їздили ми на «Жигулі», а зараз при можливості ми стараємося купити кращу, комфортнішу машину.
Сьогодні також у багатьох є більше можливості, те саме і зі стосунками. А ще е, кілька десятиліть тому люди писали листи. Ну, може, тому що я люблю листи. <laughs> Це була така хороша традиція. Наприклад, Василь Симоненко, якщо почитати його листи до дружини, він написав в одному з них: «Цілую з першого рядка, бо до останнього не втерплю, дуже скучив». Ну, я б назвала це романтикою ставлення.
До речі, зверніть увагу, вона не коштує грошей, але насправді вона безцінна. Ми всі діти своєї епохи, але час змінюється, і не все, що було раніше, було кращим.
Наука розвивається, збільшується знання про нашу фізіологію, емоції, виховання дітей, потреби у шлюбі, як ми вже казали, особливості мислення і сприйняття світу чоловіками і жінками.
Апостол Павло радив, коли він писав послання до Солунян, то він сказав наступні слова. Це п'ятий розділ і двадцять перший вірш. Усе досліджуйте і доброго держіться. Сьогодні є інша небезпека. Технологічний прогрес вплинув на наше життя, на наше сприйняття інформації, на покупки, на швидкість пересування. Зараз усе дуже швидко відбувається.
Так, не треба чекати. Фільми, мультики, відео доступні у будь-який час. Ми в дитинстві, я пам'ятаю, стежили за телепрограмою і півдня, ну таке враження було, воно так довго тягнулося.
Ми підкреслювали, виділяли, що би ми хотіли подивитися.
І так, чекали мультика годинами.
І дивилися той мультик, який показували. У нас не було вибору перемкнути десь і подивитись інший.
Купували те, що завезли у магазин. <laughs> Зараз більш багатий вибір.
А сьогодні так, ти купив щось, тобі не сподобалося, можна повернути або ж навіть просто викинути і купити нове. Не сподобався мультик чи фільм, перейшов на інший сайт. На телефоні переходиш від одного відео до іншого, ну, рухом одного пальця, раз, і ти вже дивишся щось інше. І це формує не тільки молодь, воно змінило усіх нас.
Ми звикли до швидкої зміни картинки. Я спостерігаю навіть за собою. Якщо є відео на потрібну тему з тривалістю п'ятнадцять хвилин і п'ять хвилин, я виберу коротше. Кілька років тому натрапила на уривок із старого фільму. Сидить головний герой, думає, подивився на годинник, знов сидить, думає. Я вже бачу, що я так не можу дивитися, мені треба якийсь сюжетний рух.
Усе це веде до того, що ми менш готові працювати над стосунками, докладати якихось зусиль, налагоджувати щось, притиратися, зберігати сім'ю.
Легше перейти на інший сайт.
Так. Мабуть, ви чули чи бачили мем, як одну літню пару запитали, як їм вдалося так довго прожити разом. На що вони відповіли? Ми народилися і виросли в ті часи, коли поламані речі ремонтували, а не викидали. Все-таки сім'я – це не річ, яку можна замінити, і не фільм, який можна перемикнути. І навіть поранений шлюб може мати майбутнє, якщо над ним попрацювати.
Саме так Ісус ставиться до нас з вами. Коли пророк Ісая описував майбутнього Месію, який мав прийти, то він так дуже, дуже яскраво це зробив. сорок другий розділ книги пророка Ісаї і третій вірш. Там сказано: «Тростини надломленої він не доламає, і тліючого гнота не погасить». Ісус готовий боротися за людину, за її довіру до нього. Ну і за справедливість, звісно. Мені подобається, як Ісая далі пише про Ісуса, про його наполегливість у спасінні людей. Не ослабне духом і не зламається, аж доки не встановить на землі правосуддя, і на його закон покладатимуться острови.
Мені це говорить про те, що Бог швидко не здається, коли йдеться про наше спасіння, хоча Він поважає наш вибір. І ще, що Бог завжди сучасний.
Сім'я теж варта того, щоб докладати максимум зусиль і, взявши найкраще з досвіду минулих поколінь, йти вперед, цікавитися, вчитися, робити все від нас залежне для сімейного щастя.
Цього ми вам щиро бажаємо.